Привіт, дівчатка! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні ми з вами зробимо розклад на одну позицію. Подивимось, яка ти його очима. Подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатися. Зосередьтесь на ній, уявіть її, настройтесь. Так, а я для початку подивлюсь, що він думає про тебе. Що він думає про тебе. Так, і одразу ж <laughs> будемо уточняти, це хто тут у нас? Це ви чи він? Це ви чи він? Ну, дивіться, поки що не хочуть нам <laughs> давати повну картину. Тут хтось із вас обороняється від цього всього, тому що дуже тяжко. Тяжко вдвічі <laughs> більше, ніж зазвичай. Дивіться, десятка жезлів, десятка мечів. Дуже тяжко, і хтось тут стоїть в обороні, хтось тут противиться цим стосункам, чи що, чи людині, <laughs> ну, якось відштовхує. Я питаю, питала уточнення, хто це саме. Розказую, що це той, в кого, бачите, були тут якісь руйнівні зміни, в кого щось, ну, чи шлюб, наприклад, зруйнувався, так, чи там по роботі в когось щось сталося. Ну, тобто були якісь великі зміни, тим більше у нас карта смерть, теж це зміни, трансформація. І все-таки ж ця ж людина з якимись почуттями, якісь почуття в неї є. Так, вона стоїть в обороні, тому що це дуже серйозне питання для неї, але все-таки почуття якісь є у неї. Так, ну що ж, давайте <clears throat> питаємо далі, може все-таки нам далі розкриють. Що він думає про тебе? Що він думає сьогодні про тебе? Не може поки що до вас дібратися, ви десь так далеко на відстані, не знаю, можливо, десь якась ви там зіркова <laughs> особистість, якась відома в своїх колах. Можливо, ви заміжня, і тому він не може до вас підібратись, тому що у вас сім'я. Або ж не те, що заміжня, а просто у вас там, ну, брати, там, батько, <laughs> хтось вас там захищає, щоб ніхто не посягнув на їхню дівчинку. Тобто він каже, це дуже важко реалізуємі <laughs> відносини, тому що до неї дуже важко наблизитись. Або ж це в нього сім'я. Тоді він розказує, що так як у мене сім'я, то мені важко якось, ну, на два фронти <laughs> воювати.
Так, що він ще думає про вас? Що ти ще думає? Ну, ви для нього шанс, дивіться. Каже, так, це мій шанс, я хочу за нього, за неї держатися, вхопитися. Нікому і не віддавати. Я тут, не знаю, він робить якісь дії, дивіться, він відстоює свою точку зору, він якось наполягає на своєму. Він якісь дії, схоже, в вашу сторону. Тоді це значить, ви в нас тут відсторонитесь, тому що він тут, бачите, так, це точно ви тут, бачите, це ви тут у нас в цій позиції оборони, а він до вас пробивається. Це у вас тут що сталося, бачите, башня, смерть. І ви зараз, ну, ну, в дуже тяжкому стані. Я не знаю, дівчатка, можливо, у когось навіть м, дійсно смерть коханої людини була, і тому ви зараз в такому дуже тяжкому стані, ви ще не оговтались від цього всього, і цей ваш, ну, кавалер, який до вас так пробивається з боєм, вам якось страшно, ну, звісно, ви ще не зможете так реагувати, зразу його приймати, якщо ваша рана не зажила. Так, добре. Ну, що ти ще думаєш про неї? Що ти ще думаєш про неї? Ну, йому вас не вистачає, дивіться. Каже, мені без неї дуже погано. Я, ну, я отут, бачите, вже до неї рвуся, я рішуче дію. Він щось таке, ну, як, дії якісь у нього є. Він каже, я хочу бути з нею в парі. Він якось, якісь пропозиції вже вам там робить. Якось він намагається вашу пару, бачите, створити чи тримати, щоб вона не розпалася. Так, ну що ж, давай тепер розказуємо. <clears throat> Розкажи, якою ти бачиш її. Хай він розкаже, якою він вас бачить. От саме ви в його очах, яка ви його очима. Якою він вас бачить. Якою він вас бачить. Ну, імператрицю, ну, звісно. <laughs> Дивіться, ну, така жінка, ну, можливо, когось не знаю. Хоча ні, ні, ви тут явно його не дружина. Значить, він хоче, щоб ви були його дружиною. Дивіться. Він хоче, щоб ви були його дружиною, можливо, діток хоче від вас. Ну, з вами разом. <laughs> Тобто, <clears throat> він за вами сумує дуже, бачите, ви або давно не бачилися, або давно знайомі. Ну, у нього до вас така ностальгія, таке тепле, рідне таке почуття. Бачите, він тут до вас на білому коні скаче. Ви тут дружите, можливо, давно, до речі.
Ну, ви цього чоловіка вже давно знаєте. Це не, якщо, тобто, якщо ви зараз дивитесь на цю позицію і ви там знайомі, не знаю, там тиждень-два, то це явно не для вас ця, ця позиція, цей варіант. Тому що тут люди давно знайомі, вони дружать, вони добре спілкувалися і раніше, тут не було ніяких там, ну, зрад, якихось підлостей, тут все було добре. Він уже до вас звик, йому вас не вистачає, він вас бачить такою достойною жінкою, він хоче з вами створити сім'ю, тому що краще за вас він собі, ну, він не бачить когось, що хтось може вас перевершити. Тут тільки ви його імператриця. Він бачить вас, ну, такою самою достойною з усіх. Якою ще ти її бачиш? Ну, знову кажу, ну дивіться. <clears throat> Він бачить вас своєю майбутньою дружиною. Дивіться, ось, ось вона моя королева Пентаклів, я її поведу у свій будиночок, чи ми там з нею вдвох збудуємо будиночок, заснуємо свою родину, ми тут будемо з нею процвітати, тому що, ну, дівчатка, <clears throat> так, а маг, це ти про себе розказуєш? Ні, схоже, маг це ви, тому що на вас тоді випадала башня, що у вас щось таке сталося. Тоді він нам розказує про те, що він знає, що ви м, така, як, не те, що впливова, ну, в принципі, може і впливова. <laughs> Ну, я зараз про те, що ви можете рішуче діяти, що ви активна, ви вольова, що якщо вам щось треба, ви це обов'язково доб'єтеся. Йому ці ваші м, здібності дуже імпонують, йому дуже ви підходите. Він каже, ну вона прям, ну, імператриця, і королева Пентаклів, вона прям маг, ну от ви для нього ідеальна, от з усіх сторін, який не подивися, ви для нього ідеальна, і він каже, я хочу збудувати з нею сім'ю, <laughs> дивіться. Так, ну добре, тоді розкажи нам про почуття. Розкажи, що ти почуваєш до неї, твої почуття до неї. Ми вже побачили, що ти бачиш її своєю дружиною, імператрицею. Але що ти відчуваєш до неї? Твої почуття. Покажи нам. Твої почуття. Ну, от тобі, як там, <laughs> крапля дьогтю, да? Бочки меду. А він каже, я не знаю. Я ще сам не розібрався, що я до неї почуваю. Тобто так, він бачить, що ви достойна, він хотів би з вами створити сім'ю, але щодо своїх почуттів він якось, не знаю, не впевнений. Можливо, він ще сам не розібрався, бо він каже, та я не знаю. Я тут... А за чим ти сумуєш? Підожди, а за чим ти сумуєш? Щось тут йому не зрозуміло. Ну і...
Він не впевнений, що ви захочете бути з ним, бути з ним сім'єю, або ж, наприклад, ага, можливо, це його, в нього є сім'я, і він каже, що я не знаю, як цю ситуацію так розвернути в потрібне русло, я через це переживаю, страждаю, тому що ситуація з сім'єю, бачите, не визначена. Так, ну все-таки покажи нам почуття, що ти до неї відчуваєш? Почуття до неї, почуття. Ну, розказує, яка вона далека, недосяжна, як я хочу, щоб вона була коло мене поруч. Але ж почуття, покажи почуття. Ну, він тут весь, весь в тих, в цих розмовах про те, що так все сталося, от вона розвернулася і пішла, вона далеко, я сумую за нею, не розумію, що робити. Ну, ти все-таки якось, <laughs> ну, покажи ж мені, щоб я бачила, ця дівчинка, на яку ти, про яку ти мені розказуєш, щоб вона теж побачила. Розкажи, що ти почуваєш до неї? Ну, хіба тобі важко сказати нам? Ну, скажи нам, що ти відчуваєш до неї? От саме почуття. Ну, почуття покажи мені. Каже, не знаю, не знаю, все міняється, ми там далеко, на відстані. Ну, що так і не розкажеш? Ну, каже, моя королева жезлів. <laughs> Ну, принаймні він зізнався нам тому, що в нього до вас пристрасть, що він бачить вас парою такою гарячою, темпераментною, що ви підходите один одному там в ліжку, там в стосунках. Ну, почуття щось не хоче він колоться, не знаю. Чи він така людина просто у вас, що е, з нього не витягнеш <laughs> якогось е, люблячого слівця. Ну що, не розкажеш? О, ну дивіться, <laughs> таке видавили з нього, таке, та люблю ж я таке її люблю. Ой, чудний ти чоловічок. Ну що ж, дівчатка, таке видавили з нього. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі обов'язково, якщо з вами програється. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.